ДЕТОКС. Подвійна сила антиоксидантів та натурального детокс-активу для глибокого очищення організму, зміцнення клітинного імунітету та підтримки здоров'я печінки. Потужний імуномодулятор очищає від шлаків та токсинів. Є ефективним природним антибіотиком. Уповільнює процеси старіння. Перешкоджає розвитку окисних процесів. Сприяє правильній роботі печінки. Антиоксидантна формула на основі екстрактів котячого кігтя, імбиру та виноградних кісточок натуральних компонентів нутрицевтиків знижує ризик серцево-судинних захворювань. Стимулює очисну функцію печінки та обмінні процеси, посилює захисні властивості організму та допомагає боротися з передчасним старінням. У склад D A входять детоксикація, комплексне очищення організму від шлаків на клітинному рівні та нормалізація функцій печінки. Котячий кіготь – двісті міліграмів, корінь імбиру – п'ятдесят міліграмів. Антиоксидантний захист від інфекцій та токсинів на клітинному рівні, покращення мозкового кровообігу та розумової діяльності. Виноградні кісточки – вісімдесят міліграмів. Вітамін С – шістдесят п'ять міліграмів. Цинк – п'ятнадцять міліграмів. Переваги. Природні інгредієнти посилюють дію один одного і, працюючи в комплексі, оздоровлюють організм на клітинному рівні та нормалізують роботу всіх органів та систем. Капсула рослинного походження підходить для вегетаріанців, продукти не містять парафінової олії. Продукти вироблені у Франції та відповідають високим міжнародним стандартам G M P та харчової безпеки H A C C P. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, додаткового джерела поліфенольних сполук, галова, флавоноїдів, рутин, дубильних речовин, додаткового джерела вітаміну село форма випуску, D. шістдесят капсул, А тридцять капсул. Дозування: D дорослим по одній капсулі два рази на день під час їжі, запиваючи водою. А дорослим по одній капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі, не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці. Сертифікати.